Поговоримо з Олегом Пендзином, економістом. Пане Олеже, я вас вітаю.
Я вас також вітаю, щиро радий вас бачити.
Так само навзаєм вас радо бачити. Давайте спробуємо зрозуміти ось те, що ми сьогодні кажемо. Перше, врешті ніхто не буде заробляти на наших доларах. Це вже добре. Принаймні Національний банк найближчими днями це питання має повністю вирішити. Але виникає інша проблема. Тепер дивіться, якщо цей заробіток у банківських ділків, так би мовити, обмінних, обмінниках і тому подібне забирають, чи це не може призвести до штучного зростання е, курсу долара і падіння, звісно, гривні?
Ну, дивіться, е, власне, на валютному ринку Національний банк України ще більш ґрунтовно знаходиться, аніж, власне, е, при питанні обміну старих валют е, на гривню. Проблема полягає в тому, що, е, власне, Національний банк України активно приймає участь у валютних інтервенціях. Він продає до півмільярда доларів, практично в достатньо обмежений період часу, і це, незважаючи на достатньо великі інтервенції, не зменшує загальний обсяг валюти у валютних резервах. Більше того, по офіційних даних Національного банку України, сьогодні в валютних резервах у нас тридцять дев'ять мільярдів доларів. Це найбільший показник, що був за останніх одинадцять років. Ну, я просто хочу вам нагадати, що на двадцять четверте лютого двадцять першого року у нас в валютних резервах було порядку тридцяти двох мільярдів. Потім десь в кінці весни, на початку літа двадцять другого року валютні резерви скоротилися до двадцяти одного мільярда доларів. А потім, дякуючи активній допомозі наших партнерів, а треба зрозуміти, що е, всю допомогу, яку ми отримаємо, ми отримаємо в вільно конвертованій валюті. І, по суті справи, Нацбанк, проводячи інтервенції, зміг з, з, власне, закумулювати на сьогоднішній момент тридцять дев'ять мільярдів. Тобто на сьогоднішній момент загальних валютних резервів цілком вистачає для того, щоб робити будь-який контроль з приводу ситуації на валютному ринку, як на готівковому, так і на безготівковому. Тим більше Національний банк України потрошечку знімає валютні обмеження. Власне, з першого червня наступне було полегшення, яке було пов'язане з валютними кредитами. Так що, по великому рахунку, ще раз повторюю, механізмів впливу Національного банку України на валютний ринок є достатньо, валюти є також відповідно. Допомога, яку ми на сьогоднішній момент отримуємо від наших партнерів, надходить вчасно. І більше того, ця, власне, інвестиційний цей форум, який відбувається сьогодні в Лондоні, засвідчив, що ця допомога, вона не закінчиться у двадцять третьому році, вона буде продовжуватися надалі, і навіть після закінчення з перемогою тої війни, яку веде Україна. Так що Та ситуація, яка є, власне, і говорить про те, що е, поки що я не думаю, що будуть якісь там незручності, незрозумілості на особливо готівковому валютному ринку.
А, тенденція до зміцнення гривні. От на вашу думку, я особисто я помітив, що з моменту повномасштабного, ну, як так би мовити, навіть не наступу, контрнаступу, давайте так, з моменту початку наших контрнаступальних дій, так буде правильніше сказати, гривня почала зміцнюватися. Тобто це десь два тижні відбувається, так?
Ну, дивіться, є психологічний аспект. І коли ми з вами говоримо про зміцнення, про, скажімо, послаблення гривні, це відбувається в межах того коридору, який встановлений Нацбанком. Хочу нагадати, що офіційний безготівковий курс, як був тридцять шість і шість, так і він лишився. За жодних змін там нічого немає. Все, що потрібно по імпорту в Україну, надходить. Тому, власне, є там психологічні моменти, є моменти, пов'язані із процедурою обміну валют, які, до речі, вже врегульовані Нацбанком. І все рівно треба зрозуміти, що все це відбувається в межах того коридору, там тридцять сім тридцять вісім гривень за долар, які є на сьогоднішній момент. І я думаю, що ці коливання, вони і продовжаться, і до кінця літа ми точно з вами не будемо бачити якихось надзвичайних подій, особливо, якщо ще врахувати, що літо – це період низьких цін, період дефляційних процесів, здешевлення продовольчої корзинки в зв'язку із поступленням на внутрішній ринок продукції, аграрної продукції з відкритого ринку, то, що ми з відкритого ґрунту, то, що ми з вами маємо.
Угу.
Так що я думаю, що стабільність національної валюти буде забезпечена попри будь-які несподіванки.
Це дуже добре. Сьогодні з'явилася інформація, що Україну будуть забезпечувати як мінімум наполовину дефіциту державного бюджету до дві тисячі двадцять сьомого року. Чи можна казати, що це теж дає нам певні, такі, певні гарантії, по-перше, і до стабільності курсу гривні, і до, до того, що Україна так чи інакше ці різні ризики зможе пережити більш, так би мовити, ну, більш лагідно?
Комфортно. Значить, дивіться, я уточню.
Так.
Так, я уточню. То, про що ми зараз з вами говоримо, стосується виключно грошей Євросоюзу. Власне, це з Урсули фон дер Ляйн, е, власне, було е, таке, така заява. Е, пані Урсула сказала, що м, Європа планує дати до двадцять сьомого року Україні порядку п'ятдесяти мільярдів євро. Це трошечки менше, ніж ми отримали в двадцять третьому році, але це, е, безперечно, буде забезпечувати до п'ятдесяти відсотків внутрішніх потреб України в співфінансуванні для забезпечення макрофінансової стабільності. Але я хочу нагадати, що в нас є дуже потужний партнер, який До речі, на відміну від Євросоюзу, дає нам через механізм грантів Світового банку гроші, які повертати не потрібно. Я маю на увазі Сполучені Штати Америки, які достатньо активно нам допомагають. І я думаю, що друга частинка отих п'ятдесят відсотків частково буде покриватися Сполученими Штатами Америки, частково буде покриватися прямими е, угодами між Україною і е, в тому числі і окремими країнами Євросоюзу в вигляді отримання грошей Україні як суверену.
Угу.
Так що, більше того, п'ятнадцять мільярдів доларів ми маємо зараз з вами програми Міжнародного валютного фонду і, власне, другий транш до нас вже йде. Так що, по великому рахунку, є багато джерел, які можуть забезпечити нам покриття других п'ятдесяти відсотків. А, власне, пані Урсула, коли говорила, вона мала на увазі наступне. Україна має планувати в середньостроковій перспективі свої, е, скажімо, доходи державного бюджету. І в тій ситуації позиція європейців, які чітко висловили е, свої, е, скажімо так, пропозиції до сім-, до двадцять сьомого року, якраз і дають можливість Україні правильно спланувати свою політику до двадцять сьомого року. Тобто не чекати там, що в жовтні місяці цього року буде прийматися рішення на наступний рік, а вже мати чітку, чітку програму до двадцять сьомого року в цілому. Тому в даній ситуації це однозначний позитив.
Зрозуміло. А, тоді давайте подивимося на ті чинники, які зараз можуть, якщо з нашим монетарною політикою, якщо з українською гривнею буде більш-менш стабільно, але тим не менш, от ми зараз бачимо, що буде підніматися пальне з першого липня, принаймні вже очікуване. Ми бачимо, що цілком можливо будуть пільги, позбавляти пільг підприємців. Це може призвести до негативних наслідків і до зниження купівельної спроможності населення.
Ну, дивіться, коли ми з вами говоримо про пільги, так звані, мова йде про повернення системи оподаткування до довоєнного е, режиму. Власне, воно мало відбутися з, м, власне, з липня місяця, але в силу того, що вони чисто технічно не встигають, е, скажімо так, пройти всі поправки, які були надані до другого читання, це буде перенесено на перше серпня. Просто хочу нагадати, що цей пункт є нашим зобов'язанням в межах меморандуму з Міжнародним валютним фондом, який Україна підписала для того, щоб отримати оцю програму під п'ятнадцять шість мільярдів доларів. Тобто в даній ситуації, я думаю, що це питання до деякої міри вже було прораховане, і в межах цього прорахунку е, Інфляція, власне, ми з вами говоримо про підняття цін, а інфляція – це є індекс е, росту споживчих цін. Е, цього року очікується десь на рівні вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків. При тому, що той бюджет, який сьогодні, по якому ми сьогодні живемо, закладалася цифра взагалі двадцять вісім відсотків. Так що інфляційні очікування зменшуються і, власне, е, я думаю, що інфляція буде нижче двадцяти відсотків. До речі, е, вже туди пораховано підняття цін на електричну енергію тарифів. І коли ми з вами говоримо про енергоносії, так, вони до деякої міри додадуть певних інфляційних процесів, які, власне, і входять в тих очікуваних там вісімнадцять відсотків. Вони, безперечно, додадуть цін на продукти харчування, вони, безперечно, додадуть цін на ту продукцію, яку буде за рахунок нових цін на пальне вироблятися нашими аграріями, тому що осінньо-польові роботи будуть здійснюватися вже е, в нових цінах пального.
Угу.
Але ще раз повторюю, дивіться, в чому є нюанс. Нюанс полягає в тому, що е, оті всі процеси, про які ми з вами говоримо, це е, загальні тенденції української економіки. Ми живемо з вами в воєнний час. Ми живемо з вами в ситуації, коли постійно зростають е, збитки української економіки через е, негативні дії, через е, агресію, яку здійснює Російська Федерація в Україні. Тобто, е, власне, оце все і нівелюється тим, тою фінансово-економічною допомогою, яку ми отримуємо від наших партнерів. І, до речі, зауважте, наші, е, власне, бюджетники, наші соціально незахищені верстви населення, пенсіонери жодного дня не мали затримання заробітних плат. Попри складнощі в економіці, попри проблеми, які є сьогодні з наповненням бюджету за рахунок внутрішніх резервів, соціальні зобов'язання держави виконуються абсолютно чітко і своєчасно.
Так, так. Так, пане Олеже.
Власне, все це є, та, все це є, власне, наслідком тої допомоги, що ми отримаємо. Та, ми маємо розуміти, що по закінченню війни нам треба переходити на самофінансування, і ця допомога однозначно буде зменшуватися. Але до двадцять сьомого року, як ми вже говорили, ми маємо чіткі плани з цього приводу. І друге, ще раз нагадую, в Лондоні проходить величезна конференція інвестиційна з приводу повоєнного відновлення України. Власне, там пропонується достатньо багато заходів для того, щоб залучити сюди інвестора, щоб відновлення економіки України проходило якомога швидше. Власне, це ота, оте джерело, яке буде наповнювати майбутній державний бюджет.
Зрозуміло. Давайте тоді вже зовсім наостанок, власне кажучи, з чого ми починали? З того, що Нацбанк врешті врегулював питання з так званими пошкодженими е, купюрами доларів. І чому така кількість доларів пошкоджених, чи там з плямами, чи там які там довго, довго десь лежали, чому ця проблема стала? Тому що така є думка у е, Експерта, якого зараз ми включали перед вами, це Тарас Козак. Він сказав, що просто люди почали діставати ті долари, які дуже-дуже довгий час вони просто лежали десь на зберіганні в них там в матрацах чи там в банках і тому подібне. Чи це не свідчить те, що українці дійсно дуже сильно збідніли за останній час, за останній рік?
Ні, ну то, що українці збідніли, це підтвердили Держкомстат. Мінус двадцять п'ять відсотків реальних доходів населення. Ми ж розуміємо з вами.
Так.
вісім і два мільйона е, вимушено переміщених осіб біженців, що покинули територію України. Мінус тридцять відсотків валового внутрішнього продукту. Тобто, якщо ми виробляли, скажімо, там в двадцять першому році умовно сто дев'яносто мільярдів доларів, то в двадцять другому ми там сто двадцять — сто тридцять мільярдів виробили. Тобто, безперечно, це сказалося на доходах українців серйозно. Тобто рівень е, індексування доходів був набагато нижчий, ніж та інфляція, яка була, вона була дійсно двадцять вісім відсотків минулого року.
Угу.
Тобто, е, треба розуміти, що, звісно, достатньо великі соціальні групи вимушені були е, повертатися до тих коштів, які вони там десь акумулювали на протязі більш-менш стабільного життя в минулі роки. Тобто це однозначно є одним з пояснень. Але з другого боку, я хочу вам сказати, що м, в Україні завжди був достатньо великий обсяг готівкової валюти, яка була і минулих років, яка була з позначками, з плямами. Ну, тобто, це абсолютно нормальне явище. Ті гроші абсолютно приймаються спокійно в усіх країнах, де, м, власне, імітується ця валюта, і е, жодних проблем тоді не було.
Так.
Мені здається, що оця хвиля оцих проблем, пов'язаних із обміном доларів, була просто бажанням певних структур заробити на тих процесах, приймаючи е, валюту з, е, до деякої міри там, з комісіями.
Зрозумів.
Тому я думаю, що Нацбанк втрутився в ту ситуацію і, е, власне, це додаткове джерело доходів не дуже добросовісних людей е, припинилося.
Пане Олеж, я вам дякую. Олег Пендзин, економіст, зараз був з нами на прямому зв'язку.